Усім привіт! Я придбала туристичну газову плитку.
Це відсік для балона. О, я інструкцію відкрила і прочитала, що
оцей важіль,
коли він в положенні лок, тобто коли він знаходиться тут внизу, наша плита, вона готова до подачі газу. Газовий балончик, я його придбала разом з плитою. Ну, якраз намальовано, от, бачите, для приготування їжі. Зверніть увагу, що тут є така виїмка. Ось цією виїмочкою треба обов'язково попасти от в цей,
я б назвала його язичок. Горлечко балона має потрапити до круглого гніздечка у плитці.
Що я з'ясувала, що ось це можна сюди вставити ось так, в пазліки. І воно таки, о, перед користуванням треба прикрити обов'язково так кришку. Я вийду зараз на балкон і буду пробувати вмикати на балконі. Техніка безпеки в першу чергу. Як я обіцяла, я вийшла на балкон, поставила тут
плиточку.
Кастрюльку знайшла таку невелику, налила туди води, ну, трошки менше літра. А тепер саме головне, дуже обережно.
Опускаємо важіль фіксації балона.
Це означає, що подача газу вже можлива. Отам, бачите,
п'єзоелемент,
тобто не треба
сірників.
Погнали. Повертаємо ручку до того моменту, поки не загориться. Минуло 5 хвилин. Все, вода гарно кипить. Треба оце вимкнути на оф, так? Все, вогник не горить більше. І ручечку підняти вгору. Це означає, що ми вимкнули плиту. Це обов'язково. Виймаємо. Бачите, легенько все виймається. Друзі, я боялася користуватися плиткою, ну, чесно кажучи, знаєте, думаю, не дай Боже, буде якийсь вибух або що, тому вийшла на балкон зробити собі каву. Але тепер я щаслива, що я придбала таку плитку. І тепер для мене ці
блекаути не страшні.
Будьте здоровими, пийте каву гарячу, не дивлячись ні на що, ні на які відключення світла. Бережіть себе, бережіть ваші родини. Доброго ранку всім!